Діточки, подивіться уважно, що перед вами розташовано.
Дерев'яна хата.
А також що розташовано?
Подвір'я.
Подвір'я. На подвір'ї що стоїть?
Дерев'яна хата.
Так, і ще що на подвір'ї стоїть?
Ялинка.
Ялинка, криниця, паркан. Таке розташування де може бути? У місті чи в селі? В селі.
Селі.
А зараз послухайте розповідь Олі, яка гостювала у бабусі у селі. Прокинулась Оля вранці у бабусиній хаті, а бабусі немає. Вийшла вона на подвір'я, а там гуртом зібрались. Мама квочка з двома курчатами, які греблися в травичці. Їх загукував голосистий півень. Недалеко від хати паслися два коники. Бабуся видоїла корівку і несла молочко дійничці. За нею біг котик і просив молочка. Пес Жук охороняв все це велике господарство. Ви прослухали розповідь так уважно і запам'ятали, яких птахів і тварин Оля згадувала у своїй розповіді. Зорієнтуйтесь, пригадайте, кого Оля згадувала у своїй розповіді, яких птахів і тварин.
Мама кошка була курчата.
Маму квочку з двома курчатами прошу взяти і поставити на подвір'я. Так. Так. Кого ще пригадали?
Я песика.
Песика прошу взяти і поставити. Так. Хто ще пригадав кого?
Я котика.
Котика, прошу взяти котика. Так. Як? Так. Голосніше.
Я продала коника.
Коник. Два коники, молодець. Так. Так, дітки, чи всіх ми згадали птахів і тварин?
Ні.
Кого забули?
Ні. Півня забула.
Півника. Прошу взяти півника і поставити на подвір'я.
Так. Тепер, дітки, всіх ми пригадали птахів і тварин.
Ні.
Хто ще?
Корову забула.
Кого забули?
Корову.
Корівку прошу взяти на подвір'я. Так. І корівка була у Оліній розповіді. Добре, діти, з завданням ви справились. Ви справді пригадали усіх птахів і тварин, яких згадувала Оля у своїй розповіді. Наступного разу ми послухаємо іншу розповідь. І в ній будемо вчитись бути уважними і запам'ятовувати образи і послідовність дій у розповіді.